Цими вихідними у Луцьку відбувся відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи № 3 Луцької міської ради з важкої атлетики. У змаганнях взяли участь спортсмени віком від 8 до 17 років.
За першість змагались важкоатлети з Луцька, представники дитячо-юнацької спортивної школи № 3 та «Колос», а також з Рівного. Завітала на змагання і волинська титулована важкоатлетка, учасниця Олімпійських ігор та рекордсменка України Надія Миронюк. Разом із молодшою донькою сьогодні вболівають за старшу Софійку. Як зізнається Надія, це у них сімейне. Любов до важкої атлетики передалась із материнським молоком.
Вона почала з памперсів, <laughs> тому що я якби родила її, і через 8 місяців я вже виступала на змаганнях і завжди її брала з собою на тренування і на змаганнях.
Вага встановлена. Бокало Антоніна, третій підхід. Гурко Анна готується до наступної ваги.
І вона це все дивилася, переймала. Я її підтримую, і вона завжди всім каже, хочу бути така, як мама.
У свої 8 Софійка уже перевершила результат своєї мами у такому ж віці. На змаганнях дівчинка планувала підняти 22 кілограми. Це вже їй вдавалось, а сьогодні зупинилась на 20.
Я сьогодні підняла 20, а мала 22, але 22 не вдалося трохи.
Михайлюк Олександра, третій підхід.
Я мрію стати заслуженим майстром спорту.
До цієї ваги готується Мельник Сніжана.
У найважчій ваговій категорії серед дівчат виступала рівненчанка Сніжана Мельник. Усі три спроби у ривку були вдалими, але результатом не дуже задоволена. Зізнається, що могла і краще.
Почала піднімати вагу на вправу ривок 45 кілограм, закінчила 57. Це вага для мене добра, але це не великий мій результат.
На цих змаганнях свій новий рекорд у ривку встановив вихованець дитячо-юнацької спортивної школи № 3 Захар Сюйва. При власній вазі 70 кілограмів підняв 85. Цей результат перевершив на 5 кілограмів показник товариша по команді Дениса Дерлюка, який виступав у важчій ваговій категорії.
Сьогоднішнім виступом дуже задоволений. Як вдається ходити регулярно на тренування, слухати поради тренера, ну і не пропускати тренування. Я займаюся з 4 класу, 7 років вже.
Щоб виграти на змаганнях, треба щоденно тренуватись. Це важка праця, особливо для молодших спортсменів, які тільки розпочинають свій шлях у цьому спорті. Тому така цінна кожна медаль чи кубок. Уже 12 років фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» активно підтримує дитячо-юнацький спорт у Луцьку та допомагає юним спортсменам.
Дуже приємно бачити різні вікові групи. Це свідчить про те, що діти займаються спортом. Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до чемпіонату з важкої атлетики. А Луцьк приймає гостей, в тому числі і з Рівного. Бачимо різні вікові категорії. Дуже приємно бачити, що спорт розвивається. Зовсім юні спортсмени і спортсменки беруть участь. Бажаємо кожному їм досягнути високих результатів і представляти Україну на міжнародних спортивних аренах.
Кожен успіх і навіть невдача – це важливий досвід, який дитина отримує на змаганнях. І саме тому вони дають змогу як спортсмену, так і тренеру спланувати наступні кроки, які приведуть до перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.